Ребят, я тут такий контент пропускаю, що це капець. Тут е, е, тут е, Тайсон е, зачіпає Бусю. Блін, надо сейчас фонарик включить. А, блін, не можу використовувати ліхтарик. Вам, вам нічого не видно. Блін, треба використати ліхтарик. А тут, а тут його не можу використати. В телефоні. Такий контент пропускаємо. О! Включили. <laughs> Буся щось дивиться на мене. Блін, я такий контент пропустив. Ну там Тайсон, та я щас показую. А, а Буся чогось агриться на, на Тайсона. Ой-ой, ще щось буде. <laughs> Буся як е, двигун. Вон Буся. Роз, роз- розвернулась на Тайсона. Щас буде погоня, готовтесь. Ш- А що? А погоні не буде. А видимо буде. Тайсон опять приблизився до Бусі. І пішов собі отам. Блін, я стільки контенту пропустив. Ось, там Тайсон підкрадається до ча... Тьфу ти, до Бусі. Ну, цапни Бусю, давай, цапни Бусю. Що ти на мене дивишся, Тайсон? Цапни Бусю. Тайсон, нельзя. А, він не на мене. Блін, я стільки контенту пропустив. Що це капець? Буся, Буся. Та Тайсон, я не тебе звав. Тайсон. Буся. Зайчик. Оно, зараз буде погоня. Та Тайсон, цапне уже Бусю е, за задницю.
Буся, що ти дивишся? Тайсон і за муркою вже почав ганятися. Що, бусенька? Що, бусенька? Іди сюди. Зайка. Бусенька. Буся.
Тайсон.
А зайчик? Е, е, Не хоче виконувати команду.
Тайсон.
Тайсон, не лізь до рижика. Що, бусенька? Що ти, бусенька? Дай лапу. Молодець. Блін, я стільки контенту пропустив. Капець. Ладно, ребят. Всім дякую, хто був присутній опять на відео. Всім пока.